Тема: Знаходження дробу від числа. Продовження. Задача. До їдальні привезли чотириста п'ять кілограмів овочів, капусту, моркву та картоплю. Морква становить тридцять два відсотки від маси капусти, а картопля сто тридцять вісім відсотків від маси капусти. Визначте, скільки привезли до їдальні капусти. Нехай капусти приймемо, привезли х кілограм. Тоді моркви привезли тридцять два відсотки, перетворюємо десятковий дріб, значить нуль тридцять два х, картоплі один тридцять вісім х. Складемо рівняння х плюс нуль тридцять два х плюс один тридцять вісім х дорівнює чотириста п'ять кілограм. Тут всі додаємо, значення буде два і сім х дорівнює чотириста п'ять. Х дорівнює чотириста п'ять поділити на два і сім – сто п'ятдесят кілограм. Значить, капусти привезли сто п'ятдесят ки-, сто п'ятдесят кілограм. Друга задача. У саду ростуть груші і яблуні. Разом сто дерев. сто дерев. сто дерев. Скільки яблунь росте в саду? Якщо двадцять п'ять відсотків їхньої кількості дорівнює двадцять п'ять відсотків, так, де це? Ні. Якщо двадцять відсотків яблунь, що росте в саду, дорівнює шістдесяти відсоткам груш. Нехай яблунь росте х, тоді груш росте сто мінус х. Складаємо рівняння. нуль двадцять, нуль дві десятих х перетворюємо двадцять відсотків десятковий дріб, дорівнює нуль шість груш, тобто нуль шість помножити на сто мінус х. Перемножимо нуль шість на сто, буде нуль два десятих х, шістдесят мінус нуль шість десятих х. нуль вісім х дорівнює шістдесят, х дорівнює сімдесят п'ять. Значить, в саду росте сімдесят п'ять яблунь і двадцять п'ять груш.